Мені вразило в очі от ситуація з двома містами українськими, Харковом і Донецьком, 24 серпня. Якраз в цей день Харків святкував День Києва, ілюмінації, вийшли українці, харківчани, вийшли на вулиці з дітьми 40 метрів від лінії фронту. Вони співали України і дійсно були радісні обличчя, вони раділи, що руський мір їх досі не захопив. І тут же в цей же день було відео звернення людей з вулиці Київська, міста Донецька. Вони зверталися до Пушиліна і генерального прокурора щодо відсутності електроенергії і води на їх вулиці. І вони вимагали втручання їх органів влади. Я нагадаю, що знову ж таки ще недавно, зовсім недавно, Донецьку розкремляться, то в них наступить щастя. Ще в 2012 році, здається, на стадіоні в Донецьку проходив чемпіонат Європи по футболу. Бйонсі приїжджала з концертом не в Київ, не в Харків, не в Дніпро, а саме в Донецьк. От після цього зробили вибір і туди прийшов руський мір.